Проводять продовження акції, яка це громадського руху. Тобто сьогодні люба людина може бути осуджена, якщо для того є можливість інших людей просто це профінансувати. Люба людина може бути відпущена, якщо вона заплатить за це гроші. І прокуратура в даному випадку, замість того, щоб здійснювати нагляд за діяльністю правоохоронних органів, за діяльністю міліції, вона співпрацює з тими же органами міліції. І ми бачимо, чим це закінчується. Ми бачимо, що всі наші звернення до прокуратури, які ми пройшли згідно чинного законодавства, коли ми показали, що ми звертаємося до районних прокурорів, вони ігнорують. Ми звертаємося до міської прокуратури, нас ігнорують. Ми звертаємося до обласної прокуратури, нас так само ігнорують. Ми хочемо показати, що так далі продовжуватися не буде. І тому сьогодні ми говоримо до громадян Львівщини: об'єднуйтеся, треба боротися за свої права. Корупція в правоохоронних органах – це найгірше, що може бути. Це другий фронт, який відкритий. Як ви бачите, сьогодні саме активно вийшли на захист інтересів це таксисти, які підтримують, власне, безпосередньо то, щоб були прийняті міри до тих людей, які порушили чинне законодавство, які відпустили тих людей, які скоїли злочин. Відпустили, ми думаємо, не просто так. Відпустили за гроші, тому що просто так людей не відпускають. Тому сьогодні ми бачимо, що акція йде по наростаючій, вона продовжується. До нас ніхто не виходить, нас ігнорують. Завтра ми будемо звертатися до обласної адміністрації.
Сьогодні ми бачимо, що люди стають небайдужі. Дуже важливо, коли люди є зорганізовані. Тому оцей громадський рух, який ми започаткували, і засновниками його стали чотири організації. Це Львівська обласна асоціація вільних профспілок, це Вільна профспілка автомобіліст України, громадське об'єднання Комітет захисту прав громадян і політична партія Нова солідарна Україна. Ми розпочинаємо цей рух. Думаємо, до нас будуть долучатися інші. Як бачите, люди залишили своє основне місце праці. Вони вийшли, вони солідарні. Завтра, крім того, зібираються всі представники зі всіх організацій і будуть пікетувати обласну адміністрацію. Ми побачимо, які будуть дії нашої влади. Якщо дії нашої влади ні до чого не приведуть, на нас не будуть далі реагувати, ми будемо готуватися до всеукраїнського автопробігу до міста Києва. Але це будуть з'їжджатися люди зі всіх областей. Це буде підтримка зі всіх областей, бо у всіх областях ми знаємо, що є такий бардак і безлад в правоохоронних органах. Це треба припинити, і ми збираємося це припинити. Тому що Майдан показав, далі жити в такому бардаку ми не хочемо. Ми повинні на це реагувати. Ми повинні протидіяти корупції і створити майбутнє для наших дітей, які повинні жити в чесній і правдивій державі.
З запланованих трьохденних акцій, які ми будемо проводити, завтра відбудеться акція під обласною адміністрацією. Ми плануємо, що буде більше людей, тому що завтра прийдуть представники зі всіх організацій. І так само буде більша кількість автомобілів, які приїдуть під обласну адміністрацію, і проведемо пікетування. Ми завтра хочемо побачити, на наші вимоги на сьогоднішній день не реагують. Ви бачите, що вчора не реагували на вимоги обласна міліція, сьогодні не реагує на наші вимоги обласна прокуратура. Якщо завтра не буде реагувати на наші вимоги влада, значить, будемо готуватися до всеукраїнської акції протесту і автопробігу на Київ.
Дякую.